Добрий день! Вас вітає онлайн автошкола «Час» і ми продовжуємо з вами розбирати екзаменаційні тестові завдання. Ми на минулому уроці розпочали тему номер шість «Інформаційно-вказівні знаки і знаки сервісу». І сьогодні ми продовжимо. Для того, щоб продовжити нашу роботу, тиснемо кнопку «Продовжити». І продовжуємо нашу роботу з тридцять четвертого питання. Який із зображених дорожніх знаків інформує водіїв про місце, де смуга для розгону прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку? Про те, що смуга для розгону прилягає на одному рівні з правого боку, інформує дорожній знак прилягання додаткової смуги з правого боку. Це знак п'ять. Який із зображених дорожніх знаків інформує про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку? Про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку, інформує знак прилягання додаткової смуги праворуч. Це знак чотири. Який із зображених дорожніх знаків показує напрямок об'їзду закритої для руху ділянки проїзної частини на дорозі з розділювальною смугою? Про напрямок об'їзду закритої для руху ділянки проїзної частини на дорозі з розділювальною смугою інформує дорожній знак «Зміна напрямку руху на дорозі з розділювальною смугою». Це знак два. Зображений дорожній знак інформує. Знак «Зміна напрямку руху на дорозі з розділювальною смугою» інформує про напрямок для повернення на проїзну частину після об'їзду закритої для проїзду ділянки дороги. Відповідь перша. Зображений дорожній знак інформує. Знак «Початок аварійної смуги» інформує про розташування смуги, спеціально підготовленої для аварійної зупинки транспортних засобів у разі відмови робочої гальмової системи. Відповідь третя. Зображений дорожній знак позначає.
Дорожній знак «Зона для розвороту» позначає зону за довжиною, де дозволяється розворот транспортних засобів. При цьому поворот ліворуч забороняється. Правильна відповідь третя. Зображені дорожні знаки вказують. Дорожні знаки напрямок руху для вантажних автомобілів вказують рекомендовані напрямки руху для вантажних автомобілів і самохідних машин. Правильна і повна відповідь четверта. Варіанти один і два. Чи дозволено вам рух прямо в зображеній ситуації? Знак «Тупик» інформує, що дорога прямо є тупикова. Він нічого не забороняє, тому рух прямо дозволяється. Відповідь перша. Зображений дорожній знак вказує. Знак «Тупик» ліворуч в даному випадку вказує, що дорога ліворуч не має наскрізного проїзду. Відповідь два. Чи повинні ви під час руху прямо дати дорогу мотоциклу? В даній ситуації перед перехрестям встановлений інформаційно-вказівний знак «Тупик праворуч». Він вказує, що дорога праворуч тупикова, але ніяк не впливає на порядок проїзду перехрестя. Перехрестя рівнозначних доріг. На такому перехресті водій зобов'язаний дати дорогу транспортному засобу, що наближається праворуч. Якраз таки ми і зобов'язані дати дорогу мотоциклісту. Відповідь два. Який із зображених дорожніх знаків вказує рекомендовану швидкість руху? Рекомендовану швидкість руху вказує дорожній знак «Рекомендована швидкість». Це знак два. Який із зображених дорожніх знаків інформує про початок житлової зони? Про початок житлової зони інформує дорожній знак «Житлова зона». Це знак п'ять. Про що інформує зображений дорожній знак? Дорожній знак «Житлова зона» інформує про в'їзд на територію, що є житловою зоною. Відповідь третя. Який із зображених дорожніх знаків позначає кінець житлової зони?
Кінець житлової зони позначає дорожній знак «Кінець житлової зони» – це знак два. Про що інформує зображений дорожній знак? Дорожній знак «Пішохідна зона» інформує про в'їзд на територію, яка є пішохідною зоною. Відповідь перша. Який із зображених дорожніх знаків позначає кінець пішохідної зони? Кінець пішохідної зони позначає дорожній знак «Кінець пішохідної зони». Це знак перший. Зображеними дорожніми знаками позначаються. Дорожні знаки «Пішохідний перехід» позначають пішохідні переходи, тобто місця, які служать для організованого переходу пішоходами проїзної частини дороги. Відповідь перша. Якими із зображених дорожніх знаків позначаються місця, призначені для організованого переходу пішоходами проїзної частини? Такі місця позначаються дорожніми знаками «Пішохідний перехід». Це знаки два. Зображеним дорожнім знаком позначаються. Дорожнім знаком «Підземний пішохідний перехід» позначаються підземні пішохідні переходи. Відповідь два. Зображеним дорожнім знаком позначаються. Дорожнім знаком «Надземний пішохідний перехід» позначаються надземні пішохідні переходи. Відповідь три. Зображений дорожній знак застосовується. Дорожній знак «Місце для стоянки» застосовується для позначення місць і майданчиків для стоянки транспортних засобів. Відповідь два. Зображений дорожній знак застосовується. Дорожній знак «Місце для стоянки» із символом даху позначається для позначення місць і стоянок під дахом для стоянки транспортних засобів, тобто криті паркінги. Відповідь перша. Зображений дорожній знак в поєднанні з табличкою сім двадцять вісім два застосовується.
Знак «Місце для стоянки» з табличкою і символом автобуса застосовується для позначення місць стоянки, де можна залишити свій транспортний засіб і далі скористатися послугами міського автобуса. Тобто поблизу знаходиться зупинка для такого маршрутного транспортного засобу. Відповідь третя. Зображений дорожній знак позначає. Знак «Зона стоянки» позначає зону, де дозволена стоянка транспортних засобів. Відповідь два. Зображений дорожній знак позначає. Знак «Кінець зони стоянки» позначає кінець зони стоянки транспортних засобів. Відповідь два. Зображений дорожній знак позначає. Знак «Місце для зупинки автобуса» позначає початок посадкового майданчика автобуса. Відповідь перша. Зображений дорожній знак позначає. Знак «Початок населеного пункту» на білому фоні позначає початок населеного пункту, на якому діють всі вимоги щодо руху у населених пунктах. Це і максимально дозволена швидкість, це і деякі переваги маршрутних транспортних засобів і певні правила зупинки та стоянки. Відповідь перша. Зображений дорожній знак позначає. Знак «Початок населеного пункту» на синьому фоні позначає початок населеного пункту, в якому на даній дорозі не діють вимоги щодо руху у населених пунктах, а на всіх інших дорогах такі вимоги діють. Відповідь два. Зображений дорожній знак інформує. Знак «Загальні обмеження швидкості та строк застосування денних ходових вогнів» інформує водіїв, які заїжджають на територію України, про загальні обмеження швидкості та строк застосування денних ходових вогнів в нашій країні. Відповідь чотири. На якому із зображених дорожніх знаків може змінюватися інформація? Інформація може змінюватися тільки на знаку, який інформує про можливість руху по гірським перевалам. Це знак «Можливість використання дороги». Знак два. Зображений дорожній знак встановлюється.
Такий знак попередній показчик напрямків на зеленому фоні встановлюється на автомагістралях. Відповідь три. Зображений дорожній знак позначає. Знак початок забудови населеного пункту позначає межу, де починається безпосередньо біля проїзної частини забудова населеного пункту. Означає обмеження максимальної швидкості до п'ятдесяти кілометрів за годину. Відповідь три. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється на межі закінчення забудови населеного пункту і скасовує обмеження максимально дозволеної швидкості руху, повертаючи стандартні швидкісні режими? На такій межі встановлюється знак «Кінець забудови населеного пункту». Це знак чотири. І ми з вами відповіли ще на тридцять три питання даної теми. На цьому будемо закінчувати. Продовжимо на наступному уроці. До побачення.